Я думаю, що не потрібно вибирати секретаріату лишнє. У нас одне питання сьогодні. Так, на порядку денному. Сьогодні до нас, до нашої комісії з питань земельних відносин є подання дозволу Екобері на поділ земельної ділянки комунальної власності по вулиці Незалежності, село Тишківці. Будь ласка, Петро Дмитрович. Ану, Петро Дмитрович, ще давайте зареєструємося, я вибачаюсь, бо я так швидко, бо то сьогодні за порядок денний. І на порядок денний надали одне питання по дозволу Екобері. Прошу зареєструвати. Так, за 6 <clears throat> прийнято. Тепер доповнень ніяких не буде. Все, тоді починаємо. Петро Дмитрович, будь ласка.
Чисто технічне питання. Маємо заяву від фермерського господарства «Екобері». У них у оренді земельна ділянка загальною площею 2,6505. На даній ділянці розміщений завод в селі Тишківці. Просять дозволу поділити дану земельну ділянку. У планах у них є нове будівництво, але чисто технічні умови вимагають, щоби земельна ділянка була без забудови. Тобто вони ту ділянку ділять, ми вносимо відповідні зміни у даний договір. Ну і, в принципі, працюємо далі по договору, так як і працювали. Заборгованості по орендній платі у них немає, ми провіряли. Тобто, як ваша воля.
Все, є якісь питання, заперечення? Голосуємо. За 6, тобто ми дане питання подаємо на сесію, яка відбудеться сьогодні через годину часу.